Стаття 93. Право законодавчої ініціативи УНР УНР належить Президентові України, народним депутатам України та Кабінету Міністрів України. Законопроекти, визначені Президентом України як невідкладні, розглядаються Верховною Радою України позачергово. Стаття 93. Право законодавчої ініціативи УНР УНР належить народові УНР. Особливо розгляд законопроектів, за які були проведені всенародні голосування, потім президентові УНР, а також підписаним петиціям на розгляд президентові, народним депутатам Української Народної Республіки та Кабінету Міністрів Української Народної Республіки. Законопроекти, проголосовані всенародним голосуванням та визначені Президентом Української Народної Республіки як невідкладні, розглядаються Національною Радою Української Народної Республіки позачергово.